Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, це один із найскладніших челенджів, пов'язаний із кубиком Рубіка, а саме трохи більше. Отакий от на п'ять шарів. Суть челенджу полягає у збірці кубика однією рукою. Отож, починаю. Трохи більше, ніж за дві хвилини, усі центри на цьому кубику зібрані. До речі, я збираю цей кубик досить таки незвичним методом, і про це я вже зробив окреме відео. Здається, щось там натиснув. Я трохи помилився під час збірки. Доводиться все виправляти. Начебто все виправив. Продовжую. До кінця, можна сказати, залишилось лише два алгоритми. Один із них я вже почав виконувати. Але один із них виявився незручним, отож я вирішив замінити один на два. Все, готово. Зупиняю таймер. Він справді зібраний, трохи довше, ніж за десять хвилин. Челендж виявився просто неймовірним. Отож, підписуйся на канал, до зустрічі!